Діагностика та лікування простатиту. По-перше, це трансректальне У З Д простати та секрет простати. Якщо не секрет, то еякулят на кількість лейкоцитів та бакпосів з чутливістю. І по результатам вже розробка лікування. Якщо є бактерії, то антибіотикотерапія. Якщо це застійний простатит, то можна обмежитись фізіотерапевтичним лікуванням. Ми використовуємо ударно-хвильову терапію, вібромагнітолазер, електростимуляцію. Лікування направлено на покращення кровообігу органів малого тазу, покращення венозного відтоку, посилення обміну речовин в передміхуровій залозі та покращення дренажній функції. Важливо, якщо не долікувати простатит, то при кожному при охолодженні чи при застуді.